Курс чудес. Урок 282. Сьогодні я не боятимуся любові. Якби я тільки міг усвідомити це сьогодні, весь світ був би спасенний. Це рішення відмовитися від божевілля та прийняти себе таким, яким мене створив сам Бог, який є моїм Отцем і моїм джерелом. Це рішучість не спати у снах у той час, коли істина живе вічно в радості любові. І це вибір визнати я, яке Бог створив як сина, якого Він любить і який залишається моєю єдиною ідентичністю. Отче, Твоє ім'я любов, і моє також. Це правда. І чи можна змінити правду, просто давши їй інше ім'я? Ім'я страх – це просто помилка. Нехай я не боюся правди сьогодні. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.